Не підходьте, хай поговорить людина.
Громадяни, будь ласка, не порушуйте громадський порядок. Ваші дії підпадають під порушення закону. Втручання в діяльність працівника правоохоронного органу. Будь ласка, розійдіться.
А яким чином ми втручаємося?
Розступіться.
Яким чином ми
Зачекайте, а яким чином ми втручаємося?
Як це втручаєте?
Ми стоїмо тут.
Втручаєтесь в діяльність нашу. Ми виконуємо функціональні обов'язки. Будь
Ну,
Ви, ви, вибачте, ви,
ласка.
ми стоїмо на вулиці, нікому
вибачте, будь ласка.
Так,
не заважаємо.
А вибачте, будь ласка, нам, ви нам представилися, але не показали посвідчення.
з- зробіть, зробіть нам коридор, дайте.
Якщо можна, покажіть, щоб ми були.
А для чого вам коридор?
Почекайте, почекайте, подайте по порядку.
Уступіть нам дорогу.
А може ми вам допоможемо?
Покажіть, будь ласка, якщо можна, представтеся.
Уступіть.
От який вам коридор для чого?
Я ж вам представився.
Ми не почули, ми хочемо побачити вашу, вашу, вашу.
А що ви будете робити? Ви будете перевозити їх?
Уступіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а для чого?
Скажіть, зніми, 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 зніми.
Розійдіться, будь ласка, не порушуйте, не порушуйте закон.
Ви перевозите наших студентів? Поясніть, будь ласка, які зараз дії відбуваються?
Зараз я вам поясню.
Які зараз відбуваються дії?
Зараз я... Розходьте.
Розкажіть, будь ласка, нам, не трогайте мене, добре?
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка.
Я актриса, мене не можна чіпати.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть. Відійдіть, будь ласка.
Їх вивозять?
Зараз я поясню.
Їх...
Зараз поясніть. Зараз поясніть всім, зараз всі замовкнуть.
Я вам зараз поясняю вам.
Це актори, вони емоційні, вони просто
Поясніть, давайте. Тихіше, ребята, зараз.
Це студенти, ви розумієте?
розумієте? Так що ви розкажіть, що відбувається?
Да, будь ласка.
Поясніть.
Чи вивозять наших хлопців в інше місце, чи їх залишають тут, і все.
Давайте, давайте, почекайте. Ми хочемо ще раз побачити, да, його.
Просто розкажіть нам, от як, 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 як людина, от яка знає те, що відбувається, бо ми дуже стурбовані. От зрозумійте нас просто. Там є люди, батьки яких не знають нічого.
Вони всі іногородні, вони йшли в гуртожиток, розумієте?
Вони живуть в інших містах, вони не знають, їм треба...
Всі вони працювали з
Розкажіть.
Поясніть спочатку, ну куди, ну поясніть, ну
адвокатами. Відійдіть сюди. Відійдіть сюди.
Але батьки...
Всі вони працювали з адвокатами.
поясніть, і ми від- відходимо. Ну.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Кожен із них працював з адвокатом.
Добре, що зараз відбувається? Можете сказати?
Вони підозрюються в масових заходах.
Так, зараз ви вивозите наших хлопців?
Вивозимо.
Просто оце куди?
Куди?
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, просто.
Ізолятор тимчасового тримання.
Студентам волю! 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 Міліція, ваші діти! Ваші діти там були! Да! Нормально! Народу!